Двобій. Тоді сказав Чорнобог Змієві: «Сину мій, настав твій час. Ти незборимий велетень, сила твоя неймовірна. Ти дужчий набагато разів від володарів вирію. Не бійся їх. Сміливо лети у вирій, проковтни сокола або спали його. Розірви на шмаття Білобога, розтопчи Перуна, і тоді ми житимемо у вирії, купатимемось у озері живої води і їстимемо молодильні яблука. Отож лети і роби своє». І почув ті погрози Білобог, і мовив слово до Перуна: «Сину мій, ось надійшов твій час. Чорнобог погрожує знищити нас. Зараз налетить змій виконувати веління свого чорного батька. Затям, Перуне, що ти незборимий велетень, сила твоя неймовірна, ти набагато дужчий від змія. Не бійся його. Стань сміливо проти нього і здолаєш його». І тоді налетів змій, чорною хмарою впав на вирій. Ось-ось має ковтнути сокола. Та Перун метнув стрілу блискавку, що вмить підпалила крила змієві. І той важко загримів у чорну безодню. Чорною слиною своєю змастив Чорнобог спалені змієві крила, і відросли вони. Та вже побоявся змій сунутись у вирій. І збагнув Чорнобог, що не бути йому володарем вирію, і ще дужче зненавидів сокола і Білобога та їхній білий світ.